Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю вас.
Підсумки Євротуру Зеленського. Чому саме зараз почали виділяти рекордні пакети допомоги? До прикладу, Німеччина найбільше за весь період війни пакет допомоги виділила. Що змінилось?
В Україну вірять. В Україну вірять, в Україну готові вкладати кошти, оскільки відчувають, що цей стартап, цей бізнес-проект, він має перспективу до успішного завершення. Тобто, чим більше шансів, тим більше в тебе вкладають грошей, тим більше тобі довіряють, тим більше з тобою готові співпрацювати. І ось, до речі, ці візити Зеленського – це не просто поїхати до Європи, попити кави десь на Єлісейських полях або там, не знаю, на Гайд-парк в Великобританії, в Лондоні. Це дійсно про показати серйозні політичні стосунки нашого керівництва з західними друзями і такий бек-офіс промовити, проговорити про постачання серйозного озброєння. Тобто напередодні все було обумовлено на там нижчому рівні, да, там військовому, нижчому політичному рівні. А Зеленський поїхав, щоб закріпити цей успіх. І ось бачите, одразу там спочатку Велика Британія сказала, даємо вам ракети в минулому тижні серйозні. Зараз французи сказали, ми теж даємо, тримайте наші ось круасани, ну жартую, не круасани, а скальпи вони називаються. Це той же самий Storm Shadow, але у французькому виконанні. Тобто можна очікувати на передачу більш серйозних зразків озброєння для того, щоб ми могли себе захищати. І я думаю, після цих передач на певному горизонті подій навіть американці на певному етапі запитають: Зеленський, а не хочете взяти наші атакамси, як ви дивитесь на це?
За далекобійні ракети ми ще поговоримо згодом. А ось останні дні також активно почали західні лідери говорити про те, що будуть підготовлювати українських пілотів на західних зразках винищувачів. І ось виникає питання, а вже є рішення, можливо, в кулуарах про те, що ми в цьому році отримаємо західні зразки винищувачів?
Принаймні немає рішення про те, щоб ми не отримали ці літаки. Скажімо так, питання відкрите до обговорення. Ми, здається, з вами колись це промовляли, що якщо була повна заборона, то навіть розмова про цю техніку не велась би от взагалі. От я завжди кажу, що пан Ллойд Остін, очільник Пентагону, просто одного разу в WhatsApp набрав би нашого міністра оборони, пана Резнікова, сказав би: Льош, давай, будь ласка, про все, але от тільки окрім трьох речей, да, ядерна зброя, авіаносці і літаки, а про все інше можна розмовляти. Ну, якщо розмова ведеться, але немає згоди, то це означає, що десь всередині є певне розуміння, що нам треба передавати, можна передавати, але немає остаточно ухваленого рішення, там, не знаю, політичного, військового. І ось бачите, спочатку наші пілоти вчаться, можливо, щоб коли там наступить той етап, коли політичне рішення буде ухвалено, що можна передавати. І ми кажемо: о, а у нас вже два десятки пілотів вміють літати на цих літаках, ми готові їх приймати. От це тоді дійсно буде така серйозна зміна на фронті.
А от ви сказали, що в Україну вірять, так? І от враховуючи, скільки нової допомоги, нового озброєння, я так думаю, це не останнє в цьому році, це лише початок. А наші партнери, можливо, також вірять і впевнені, що Україна зможе до кінця цього року переломити абсолютно повністю хід війни.
Так, дивіться, ну переломити хід війни. Я для себе, от особисто, я собі побачив перелом у війні, це був Херсон. От я особисто. Я впевнений, що в подальшому, коли в ретроспективі, коли будемо дивитися, що саме після Херсону, звільнення Херсону, російська армія почала зазнавати ще більше і більших втрат і поразок. Я вірю, що звільнення України буде відбуватися поступово, step by step. Я кажу завжди, цього російського слона будемо їсти частинами, будемо починати з його хобота, да? Відрізати його цей хобот. І це будуть такі сегменти звільнення території. Сегмент, сегмент, сегмент. І навіть наше військове керівництво каже, що ну немає можливості у нас одразу за один присіст добігти до кордонів України 91-го року. Тобто це буде територія, пауза, територія, пауза, територія, пауза. Щодо, з приводу, вірніше, там, до кінця року, я прошу от вас і ваших глядачів, ну ніколи, ну не те, що ніколи, не орієнтуватися на такі речі, оскільки ви можете отримати велике розчарування. Буде класно, якщо звільнимо до, там, не знаю, там, до грудня місяця. А уявіть собі ситуацію, якщо, наприклад, ви чекаєте, да, там, жовтень, листопад, де все там вже 2 місяці залишилося, все вже, да, там, а тут вже грудень, вже 25 грудня, а ще нічого не звільнилося, немає там перемоги повної у війні, немає мирної угоди з Російською Федерацією. Це може просто дати великий, знаєте, такий імпульс негативний, і там руки будуть опускатися, і взагалі буде повна зневіра у все-все-все. Тому, будь ласка, не сприймайте, спокійно рухаємося, як караван, да? Як караван рухається, вони ж не чекають там Або не там, не караван там цих верблюдів, там, що ну що, вже приїхали, да? А вже приїхали, а вже приїхали. Вони просто запряглися і їдуть. І треба нам теж там саме так робити.
Звісно, ви абсолютно праві, що треба запастися терпінням і просто якби розуміти, що це дійсно важкий і поетапний процес. Але я так розумію, що ви кажете, що переломний момент уже був, і ми вже їм показали, в принципі, на що здатні, і що надалі буде лише так. Чи правильно я зрозумів?
Да, все правильно. Дивіться, саме після Херсону нам почали давати ще більше озброєння. Тобто, коли було звільнена Київську область, ну, західні колеги сприймали, ну, це вам вдалося, да, там Чернігівську, Сумську, ну, в принципі, туди росіяни зайшли ненадовго, да, там, ну, там їх не так уж і багато було. Потім був такий ривок. Харківська область, вау, 3 дні росіяни втікали. Я вам навіть більше скажу, що наші західні друзі, вони були здивовані таким великим бігством росіян, да, коли вони втікали. Вони щиро сумнівалися в нашій здатності звільнити Херсон, оскільки місто, велике місто, що це міські бої, це просто капець місто, да, це просто буде фарш та варення, да, там нічого не буде, але наше там військово-політичне керівництво змогло. Я так обережно кажу, щоб, знаєте, не провокувати ці настрої. Я ж знаю, просто в мене вся стрічка завалена, хтось там 73%, хтось 25%, там хтось там зеленоботи, хтось порохоботи. Будь ласка, як би ви не ставилися, але тут було дійсно відпрацьована класна історія по звільненню Херсону, так, там довго маринували росіян оцим ось Антонівським мостом, і після того, як звільнили, я побачив реакцію там західних країн, коли вони: а, ух ти, молодці, так, там є дійсно питання, що швидше за все росіянам дали вийти з міста Херсон, але під великим примусом, да, там, що 5 тисяч одиниць техніки вони вивели, але місто звільнили. Так, воно зараз ще під обстрілами, але воно місто наше без важких міських боїв. І після цього звільнення в нас почали вкладати ще більше зусиль. І після цього поїхали там і точне озброєння, ще більше, і снаряди, і почали під нас бюджети свої робити на наступний рік, і про мільйон снарядів, і після цього патріоти рішення було ухвалено. Тобто це все взаємопов'язано.
Будемо сподіватися, що і надалі це буде продовжуватись. А ось ви згадали за французькі версії Storm Shadow. Це, в принципі, ракети далекобійні, які можуть уражати цілі на відстані від 250 до 500 кілометрів, в залежності від модифікацій. І ці ракети у нас вже є, і ми отримаємо ще більше. А от чи здатні ці ракети пошкодити або знищити Кримський міст?
А тут, ну, технічно, я думаю, що так, оскільки бойова частина цих ракет <clears throat> згідно офіційними даними, там під 400 кілограмів. Тобто сама ракета майже тонну, да, вісить трошки більше, і 400 кілограм сама боєголовка. Тобто цього, в принципі, достатньо для того, щоб серйозно пошкодити серйозну будівлю. Але, ще раз, таке питання треба адресувати, мабуть, будівельникам, які можуть подивитися на цей Кримський міст, ну хоча б там візуально по відеокадрах, і сказати, наскільки там він якісно побудований, а якщо влучати, то куди саме, там, в залізничну колію, або в якусь опору, або в якусь конкретну опору, або усі разом. Тобто я веду до чого, що ну, треба визначати, скільки у нас ракет є, бо кількість їх дуже обмежена, вони дуже коштовні. В середньому вартість однієї ракети 2 мільйони фунтів стерлінгів, якщо кажемо про британські. На нормальні гроші це десь 2,3-2,7 мільйони доларів. Тобто так, ну дуже недешево. І у британців, згідно офіційних даних, десь всього 700-1000 одиниць цих ракет. У Італії десь близько 200 ракет. Тобто ви повинні розуміти, що мова не йде про тисячі-тисячі ракет у кожній країні. Тобто, швидше за все, ми будемо отримувати там десяток, там десяток, там, може, три десятки, і треба їх використовувати проти цілей, які мають високу додану вартість. От, в принципі, Кримський міст – це висока додана вартість, але тут треба обирати. Якщо у нас, умовно, да, 10 ракет, але наші фахівці кажуть, для того, щоб вивести Кримський міст з ладу, нам треба 11 ракет. І ми повинні тоді сісти і прикинути, на що нам тоді треба цей Кримський міст? Може, ми 10 великих об'єктів на окупованій території знищимо? Штаби, можливо, в Пригожина навіть поцілимо, нам зільють дані про Пригожина, і там <laughs> все буде класно, на фарш пустимо його. Можливо, в якийсь великий логістичний склад, де не просто там декілька вантажівок з амуніцією, да, а саме ті склади, які перші приймають озброєння розвантажують озброєння російське з залізничних колій. От привезли, да, ешелонами і розвантажили. Оце дійсно такий оптовий склад, куди б, ну, не завадило б влучити. Тобто треба це індивідуально підходити, враховуючи, що в нас є взагалі на озброєнні.
А як взагалі у рашистів змінились настрої після того, як вони дізналися, що в Україні тепер є таке озброєння?
А вони почали робити глорифікацію. Вони почали прославляти своє озброєння, що а ми вже, і, до речі, буквально за там декілька хвилин до нашого включення я дивився там на одному з російських ресурсів, де вони кажуть, що та ну, Storm Shadow, я вас прошу, ми їх ще в Сирії збивали просто як горішки, це все дрібниці для нас, там ми вже бачили, це все не таке вже озброєння. І знову там Зеленський наркоман, Зеленський попрошайка, все, він вимагає озброєння, а йому дають неякісне озброєння. <clears throat> Тобто вони в такому сенсі просто намагаються принизити це озброєння. Кажуть, що там якість його не дуже велика, кількість обмежена. І, до речі, вони одразу почали наганяти інформацію, що начебто, по-перше, знищили комплекс «Петріот», да, під час цієї останньої атаки на Київ, це вони кажуть. По-друге, знищили літак наш український, який начебто ніс на собі ці ракети Storm Shadow. Але дивіться, в якому ключі вони це все показують. І на додачу вони кажуть, що ми декілька ракет від «Хаймарсів» знищили. Так, це можна було б сприйняти як за чисту монету, але що наштовхує на певні сумніви, я вам поясню зараз. Коли вони кажуть, що збили літак Су-24, здається, який ніс на собі ці ракети, вони кажуть, що цей літак супроводжувався двома гелікоптерами і ще одним мігом 29, да, який там охороняв. І згадуємо буквально події от минулого тижня, вихідних, коли в Російській Федерації було знищено невідомим ППО два гелікоптери, і один бомбардувальник, і один винищувач. Тобто, в принципі, та ж сама конструкція, той же самий паттерн, що і начебто вони знищили у нас. Тобто, це наштовхує на думку, що вони просто намагаються таким чином підвищити свій моральний дух, що ми, українців, стільки нас знищували, але вони просто взяли шаблон, скільки вони втратили, і вони сказали, що українці втратили те ж саме, щоб зробити хоча б один-один. Тобто я впевнений, що це все, ну, принаймні, видумка на даному моменті.
Вони ж, власне, і коли вночі 16 травня обстрілювали Київ з ракетами «Кинджал», вони ж заявили, що абсолютно всі ракети «Кинджал» досягли своїх цілей, хоча ЗСУ оприлюднило інформацію, що всі ракети «Кинджал» були збиті тим самим «Петріотом».
Да, це вони, дивіться, вони обрали тактику росіяни Північної Кореї. Це ж без жартів. Північна Корея вважає, ну, громадяни Північної Кореї вважають, що вони перемогли на чемпіонаті світу з футболу. Хто ж не може сумніватися в цьому. І там, як жарт гуляє, що північні корейські космонавти злітали на сонце та повернулися. <clears throat> Але ж вони не дурні, вони ж вилітали туди вночі, коли не так жарко було. І всі вірять в це. Ну, звісно, це жарт останній, але про чемпіонат світу з футболу ця історія гуляє, вона досить популярна. Тобто в Росії те ж саме. Сказали, що всі кінжали долетіли до цілей, ну, значить, всі повинні вірити. Але я впевнений, що будуть розбірки в російському істеблішменті з приводу цих кінжалів. Так, можливо, не на публіку, але будуть розбиратися, будуть викликати на килим тих ось виробників, які розказували, що це вандервафля, да, що аналогів нет, що ніхто збити не може, але вже 7 одиниць, да, там сьогодні 6 і минулого разу одна одиниця кінжалу було збито Петріотом. І враховуючи той факт, що цих ось кінжалів взагалі у росіян від 40 до 50 одиниць. Всього взагалі.
Ми сподіваємося, що скоро в них їх залишиться нуль.
Є чимало інформації у ЗМІ, що рашисти на деяких напрямках тікають з окупованих територій. І ось що відбувається наразі у лавах окупантів?
Ну, дивіться, тут така інформація, вона двояка. З однієї сторони кажуть, що вони, да, тікають, да, переміщуються, роблять евакуацію, засвідчують такі показові моменти мародерства. Тобто для мене мародерство – це показовий такий момент, що ЖДВ буде, да, жест доброї волі готується. Але в той же час, от поряд з такими повідомленнями, з'являється інформація, що отак людей евакуюють, да, там колаборантів евакуюють там на південні регіони, але в той же час їде техніка російська військова у великій кількості з півдня на північ до лінії розмежування, да, до лінії фронту на Запорізькому напрямку. Тобто, можливо, як варіант, росіяни намагаються виселити якомога більше мирного населення з цих територій для того, щоб позбавити українську розвідку, контррозвідку українських військових очей на тимчасово окупованій території. Оскільки росіяни розуміють, що будь-яка особа на цій території, будь-який українець, починаючи від малого пацана якогось, да, закінчуючи якоюсь бабулькою, вони всі можуть бути потенціальними інформаторами українських збройних сил, розказувати, що, де знаходиться, куди поїхали там вантажівки, куди поїхали танки. І ось, до речі, на Луганському напрямку росіяни, ну, в цій ЛНРщині, невизнаній республіці, псевдореспубліці, вони навіть відключили мобільний інтернет, щоб українські розвідники не могли в режимі онлайн відправляти координати і влучно влучати по різних об'єктах в Луганській області.
Ми знаємо, що росіяни переходять в оборону, їхній наступальний потенціал здувся. А ось виникає питання, а чи будуть вони при інтенсивному наступі на певних ділянках фронті тримати оборону, чи все ж можуть, чи оборона може посипатися від небажання воювати далі?
Оборона може посипатися, але тут важливо, на якому етапі. Тобто вона не може посипатися вся по всіх фронтах. Тобто десь там на якихось сегментах, да, може посипатися, як це було в Харківській області. Зараз ми з вами такі гіпотетичні сценарії проговорюємо, що може бути. Ну, може бути дійсно, в залежності від того, там, наскільки сильний буде удар, наскільки інтенсивно буде знищуватися російське командування. Не забуваємо, що коли у російського військового нема командира, він не то що приречений, він такий, як баран, починає там вертітися, що робити далі, немає вказівки, що робити, і вони будуть там обирати собі як опцію втікати, да, до тих пір, поки не отримають якусь вказівку і не зможе стабілізувати фронт. Тобто перші 24 години, в принципі, можна казати, що вони найбільш вирішальні у будь-якому контрнаступі.
Давайте перейдемо до теми Бахмуту, який залишається, в принципі, найгарячішою точкою на фронті вже досить тривалий час. Яка там наразі ситуація?
З того, що ми знаємо з офіційних джерел, оскільки багато чого закрито, багато чого доходить на нас з великою затримкою в декілька днів, але вагнерівці активно, просто несамовито, без перебільшення рухаються в місті. Вони там звітуються, що там 60 метрів взяли, там 70, 120 метрів по вулиці просунулися. Вже рахують багатоповерхівки, які вони захопили і які їм ще залишилося захопити. Ідея фікс у вагнерівців взяти Бахмут. Це питання життя, смерті та честі особисто для очільника Вагнера Євгена Пригожина. Тому з втратами він не рахується. Хоче взяти якомога швидше протягом наступних тижнів місто Бахмут, але в той же час наші військові активно просуваються на деяких ділянках по 2 кілометри за день, і на Бахмутському напрямку вони обходять місто Бахмут і беруть його таке, ну не то що оточення, до оточення ще далеко, але перспектива для оточення того вагнерівського угруповання, яке активно рухається в місті, дуже-дуже велика, і вона є.
А скажіть, на вашу думку, чи здадуть росіяни Бахмут найближчим часом?
Бахмут – це вже не місто, Бахмут – це вже, на жаль, руїни. І я думаю, що вони дійсно, от вони дійдуть до околиць, да, до останньої школи, ну, там, то, що від нього залишилося, поставлять там свою ганчірку, от эта кров, честь, там, знам'я, от вся ерунда вагнерівська, а потім скажуть, що Мавр своє діло зробив, Мавр може уходити. І можуть залишити це місто, оскільки там неможливо просто знаходитися, там немає що тримати. Житлової будівлі, забудови там вже немає.
Якщо дивитися на західні ЗМІ, то вони повідомляють таку інформацію, що Пригожин ніби готовий здати Україні позиції армії РФ. Прокоментуйте ваші думки з цього приводу.
Я не виключаю такий розвиток подій. Я впевнений, що відсотків на 90, що такі пропозиції могли бути, оскільки для Пригожина, ще раз, Бахмут – це надзвичайно важливо. Він обіцяв його Кремлю, обіцяв, як вони кажуть, принести на блюдечки з голубою кайомочкою. Він готовий заради цього на будь-яку зраду, готовий здати там російських військових, щоб українці вдарили саме по тих місцях, але в той же час дозволили йому зайти в Бахмут. Тому я думаю, що така пропозиція могла бути. Я не думаю, що наші військові повірили, з ним просто не можна мати справ, але таке можливо, тим паче у війні і навіть у неофіційних, знаєте, шпигунських війнах ворог мого ворога, мій союзник, мій друг і мій товариш, але на дуже короткому відрізку часу.
А яку ціль він переслідує для себе? Просто аби виграти битву, але програти все одно війну?
Для нього це екзистенційна війна. Тобто Бахмут, він вклав сюди стільки зусиль. Я розумію, що він стільки наобіцяв в Кремлі, що вже питання честі для нього, тобто воровської, да, там, кримінальної честі, яка в нього є, взяти це місто, показати Кремлю, умовно принести, знаєте, як там відрізана голова, да, там на блюді показати там царю, що я там зробив те, що обіцяв, там, це пацаняче слово. І ось він заради цього готовий на все.
Ну ось Інститут вивчення війни, до речі, вважає, що Кремль хоче оголосити Пригожина зрадником. Вони ніби готують таке розпорядження. Таким чином вони що хочуть? Виправдати можливу втрату Бахмуту?
Ну, зрадником, дивіться, ну, я не думаю, що вони будуть визнавати його зрадником. Саме від Вагнера залежить зараз багато чого на фронті. Саме Вагнер дає той результат, який необхідний Кремлю. Регулярні військові частини Російської Федерації такий результат дати не можуть. Тільки Вагнер, тільки надзвичайно жорстока дисципліна, тільки несамовита впевненість Пригожина і його харизма дають певні результати. Ніхто інший такі результати не дає. Тому я думаю, що розмов про визнання його зрадником поки що передчасні, але якщо от зараз йому не вдасться взяти Бахмут, то я думаю, ці процеси будуть запущені з врахуванням тих пліток про начебто його можливі контакти з українською розвідкою, його можливу зраду, там, здання позиції, здача позиції російських військових, тобто це може ще дійсно зіграти проти нього.
А якщо такого персонажа, як Пригожина, визнають зрадником, а чи не будуть інші військові керівники, офіцери дивитися в сторону Кремля і думати, а як би нас не злили?
Звісно, будуть, звичайно, будуть. Мені здається, що у Пригожина може бути, знаєте, участь яка? Він може десь трагічно загинути від, ну, в лапках, україно-нацистського обстрілу. Тобто хтось може зробити обстріл, він може загинути, його можуть глорифікувати, йому можуть там пам'ятники в Російській Федерації ставити, але це ж можуть розіграти самі російські спецслужби, російські військові, які мають на нього не просто зуб, да, там, а просто велику образу і велику неприязнь.
Гаразд, а наостанок давайте піднімемо тему коротко про стан Олександра Лукашенка. Адже він не появлявся на публіці з 9 травня, лише ніби як з'явився от 16 травня, де показали, що він з перебинтованою рукою, сказали, що є певна хвороба, хоча дехто припускає, і от мені цікава ваша думка, чи могли його, до прикладу, отруїти або спробувати прибрати, і чи міг за цим стояти Кремль?
Ну, це, звісно, буде фантазія така, знаєте, важко сказати, що саме в нього. Він, до речі, до моменту відвідання Кремля, я передивлявся його відео, там, звернення на нарадах, він вже тоді мав ознаки такого не дуже гарного фізичного стану. Тобто по здоров'ю були в нього проблеми. І ось ви правильно кажете, 5 днів, майже 6 днів його не було повністю в ефірі. І ось він з'явився, але напередодні до цього в Мінськ прилетів спецборт авіаотряд «Росія». Тобто цей авіаотряд загону, він забезпечує перевезення вищих посадових осіб Російської Федерації. І цей невідомий борт, такий вартістю від 18 до 25 мільйонів доларів, це «Фалькон», це дуже такий серйозний борт, прилетів ввечері 13 числа і зранку 14-го повернувся знову до Москви. Хто там був? Чи були там лікарі, чи були там якісь політичні особи зі спеціальною місією до Мінську, важко сказати, але будемо слідкувати за розвитком подій.
Дякуємо, Іване. Справді, будемо спостерігати за успіхами України на фронті.
Дякую.
Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!